Досліди, майстер-класи, випробовування.
Це KPISchool у Київській політехніці. Інженерні тижні, під час яких факультети та інститути знайомлять школярів з найзатребуванішими професіями, які здобувають в одному з найкращих вишів України.
Ми на ем ем і. Зустріч з потенційними КПІшниками тут присвятили літакобудуванню та конструюванню.
Нам показували багато чого цікавого, наприклад, гідравлічну трубу. Також були різні експерименти.
Студенти максимально відкриті і готові годинами розповідати про свою майбутню професію.
Розказано, що взагалі у нас відбувається на механіко-машинобудівному інституті.
Такий інтерактивно-ознайомчий захід на ем ем і проводиться вперше. Зацікавленість неочікувано висока.
Зареєструвалося більше п'ятдесяти абітурієнтів.
Екскурсія, а після – майстер-клас з виготовлення літаючих моделей літачків та тести з призами.
Якщо чесно, було дуже цікаво.
І я розумію, що це може мені знадобитися в майбутньому, і я думаю поступити.
А це хіміко-технологічний факультет. Тут на учасників інженерної школи чекала справжня новорічна хімічна феєрія. Готували коктейлі, ескімо, фараонову змію, виверження вулкану та навіть піротехнічний вибух.
Досліди були дуже класні. Змішували дві речовини і вийшла штучна кров. Та коли виготовляли іграшку на ялинку. Вступлю сюди, можливо, навчатися.
Хіміки-технологи – одні із найзатребуваніших спеціалістів в Україні, бо це мультифункціональні фахівці. Вони ж працюють на виробництвах, у харчовій промисловості, в оборонно-промисловому комплексі. За їхніми технологічними рішеннями йде відбудова нашої країни.
Зараз на кожного випускника нашого факультету є п'ятнадцять-двадцять записів на підприємство.
А нові електричні апарати, сонячні батареї, системи живлення та безперебійного сигналу супутника – справа рук справжніх хардварів із ФЕЛ. Спеціалісти з електроніки працюють і на землі, і навіть у космосі.
За електромеханікою майбутнє. Мені сьогодні сподобався виступ про електротехніку, про наноспутники, як вони працюють.
Що зараз, під час війни, вся ця тема зі супутниками, ну, вона дуже потрібна.
У межах інженерного тижня факультет електроніки занурив школярів у світ наносупутників, які розробляють у КПІ, адже над їхньою розробкою працюють і спеціалісти з ФЕЛ.
Після закінчення нашого факультету студенти зможуть розробляти багато чого пов'язаного з електронікою. А оскільки у нас електроніка зараз просто скрізь, то вони ці, ці знання зможуть використати практично у всіх сферах життя.
На радіотехнічному факультеті вирішили одразу показати школярам, що таке радіотехнік.
Їм зараз дали платформу Arduino для того, щоб потрошечки зрозуміти, що таке взагалі програмована електроніка.
На цій платформі школярі навчилися програмувати алгоритми та ефекти на світлодіодах.
Це цікаво досить. Це щось нове, і ти якби більш розгорнуто розумієш там. Мені подобається атмосфера, і мені подобаються вчителі. Мені подобається ер те еф, і я планую сюди вступати.
Безпілотники, пристрої для розмінування, тепловізори, системи навігації для Б П Л А та ракет вчать конструювати на приладобудівному факультеті К П І. П Б Ф неабияк зацікавив школярів, адже нині його фахівці дуже потрібні українському В П К.
Я зацікавилася цим факультетом, і, можливо, це вплине на моє майбутнє, на вибір моєї професії.
Студенти П Б Ф – мультифункціональні спеціалісти, адже вони уміють конструювати, автоматизувати, виготовляти деталі, робити електронну начинку та навіть програмувати.
Наші студенти, вони можуть повністю з нуля виготовити, ну, повністю робочий дрон.
К П І імені Ігоря Сікорського готує інженерів, а попит на таких фахівців стрімко росте.
Це взагалі дуже круто, що факультети між собою об'єдналися і зробили отакий проект, як KPISchool, що кожен факультет потрошку показує, хто чим займається, щоб діти розуміли взагалі, що воно таке.
Саме ти можеш стати нашим студентом чи студенткою. Головне – зроби правильний вибір.